Бачив, надавалася допомога і все робилося вчасно, але ось так склалась доля, тому в плані того, що там молитись треба було і тому подібне.
Вони не вписали в тім протоколі, що я неодноразово теж казав, що можна викликати реанімобіль чи з Києва Борис, якщо дитині дуже так погано. Вони це все до уваги навіть не брали. А в протоколі допиту, це є Вішталь неонатолог, що вона давала тут, її допитували, Тришнівська її допитувала. В протоколі допиту вона взагалі половину брехні написала. То, що вона робила. І це теж ніхто до уваги не взяв.
У нас така сама ситуація насчет показів їхніх, які ми збирали.
У вас експертиза проводиться в Хмельницькому?
Да,
Так,
Так само тут зараз
поки що в
да.
проходить.
Хмельницькому.
Який час вона проходить вже експертиза? З якого часу?
Від 21 лютого.
Від 21 лютого, так?
Але що цікаво, що зовсім, ну як сказати, якщо брати характеризувати, то, наприклад, Даринка померла 3 дня, будучи в пологовому, так?
Угу.
А що стосується хлопчика Дмитра, який 21 лютого, то виходить, що він в 4 кілограма у зв'язку з невчасним проведенням кесаревого розтину. Він помер в утробі матері, при тому, що сама мати лежала в пологовому на сутки була вже під оглядом, під наглядом, під все, під лікарями.
Сутки. Під оглядом, дві зміни мінялося, і все добре, все хорошо.
І коли схватки були, да, вона ще на третій поверх пішла сама пішки.
Схватки були, все. Да, тобто
Ми пішком піднімалися, і все це.
І це теж до уваги ніхто не взяв, що спричинити могло.
ніхто не взяв до уваги, що вона лежала в лікарні, і що вона була протягом того, і медичним персоналом не було належно надано їй.
Вони просто тупо взяли свої медичні протоколи, написали по медичних протоколах і все, а людський фактор не врахували і батьківські покази взагалі навіть близько не врахували.
А, і ще потрібно зауважити,
Зовсім. І це вже йде вже шостий місяць цього дурдому.
що в нас вже в Кам'янці, от це не характеризує, ніхто не пояснює, ну, так як вже по нашим даним, то це вже п'ята дитинка з Нового року, що ми вже знаємо. А ще скільки ми, ну, що нам просто що невідомо.
Коли був цей консиліум, всі дали, вони розказували, кажуть, такого не було, кажуть, це були недоношені діти померли. Кажуть, це не ваша доношена була померла.
Так, якщо можна.
І все.
Питання в мене таке. До слідчого, який розслідує це кримінальне провадження, у вас є якісь претензії?
Тришнівська Саша.
До слідчого немає таких питань. Треба ж якось що там правильно зробили, чи що, що поновили цю справу, бо справа стоїть на місці.
Розумієте?
На даний час призначена повторна експертиза, яка проводиться у
На даний експертиза в Києві, так.
Так.
Київському науковому дослідному, я так зрозумів, інституті, так?
Так. Так.
Але хотілося б, щоб врахували, що є догана вже в лікаря.
Так.
Це вже після того, як відправлено на експертизу.
Просто приїхала комісія, зробили їм догани, поїхали, вони як працюють, так працюють. Там сняли по 1000 рублів, чи що там, і далі вони собі
Угу.
А, ще потрібно зауважити, що з кожного батька, ну там матері, хто лягає в пологовий, витребовують страховий внесок, який в
працюють спокійно. Все.
Да, у нас є чеки.
обов'язковому порядку більше 1000 гривень. Куди вони йдуть ці кошти, так ніхто не відповідає. Ну, тобто не несе відповідальності виходить. Кожен з батьків заплатив, кожному ще додатково, ну, нехай вдячність буде, але лікарю таки була, і ніхто за них не звітує.
Коли була засідала комісія, я підняв за ці страхові внески, коли це все вже було начальство із Хмельницького, це все.
Угу.
Наші сказали, що ми такого не получаємо.
Не отримували.
Не отримували.
Страховки нема вже, тобто
А вам давали якісь на руки підтверджуючі документи?
У нас є чек.
Є у вас ще,
Да.
є, да,
так?
Коли підняли цю медсестру, навіть за аналізи сказали платити. Коли підняли цю медсестру, чи хто вона там, сказали, це добровільно. Але нам вона сказала добровільно, але тоді нам
добровільні внески.
Добровільно примусово, скажімо так.
було це примусово.
Ну, я порадив, якщо є якісь питання з цього приводу, і вже ви бачите, що йдуть незрозумілі відповіді на те, що вам пропонували, ніби вони кажуть, пропонували добровільну примусову, ви звертаєтесь і кажуть вам, немає коштів.
І питання.
Тому якщо у вас є якісь факти, ви зверталися десь відповідної заяви з цього приводу?
У нас поки що.
Та вже 5 місяців по цим я говорю, цю тему піднімаю.
Ні, я зрозумів, тому що у вас розслідується справа стосовно
Так. Смерть.
смерті.
Так.
І відповідно до законодавства, до Кримінального процесуального кодексу, слідчий не може вийти за межі, тобто питання страхових внесків досліджувати, куди вони пішли і так далі.
Ні, а воно входить в пакет.
Воно входить в пакет, він може врахувати його це все.
Пакет. І в медичну книжку вказується.
Так, вони вказують, так.
Воно все обов'язково є.
Да. Но іменно факт порушення, іменно куди йдуть кошти, це зовсім інший факт, розумієте? Тому то для цього потрібно, якщо ви вважаєте є, потрібно інше звернення, щоб по ньому провели перевірку. Саме по цьому факту, що не стосується.
Угу. Отдельно.
Да, окремо, тому що це не стосується.
Отдельну заяву.
Він врахує, слідчий повинен врахувати всі факти, всі фактори, які ви, і ваші пояснення, і ваші покази, і так далі. Оці фактори, які ви мені називали, Трішнівська врахувала все, ви їй це пояснювали слідчі?
Так, це в протоколі там. Да, ми це все розказували там.
Розказую, це все, да.
Так.
Тому що ви, якщо слідчий щось не враховує, ви можете це оформити як потерпілі клопотанням і окремо заявити клопотання.
Я це розумію.
Якщо у вас, я так зрозумів, до слідчого питань таких немає, є питання у вас до висновку експертизи, перше, чого воно не стояло, значить, є, тому зараз стало підставою призначення повторної експертизи у Київському КНІСЕ.
Є питання, чому воно все стоїть на місці, перше питання, так. Так.
По поводу догани лікарів далі.
По поводу догани лікарів не врахували.
Так, це воно стоїть все на місці.
Питання, кримінальне провадження, я зустрінуся з слідчою, я це питання з'ясую.
Ні, ну претензій до слідчого, я думаю, немає.
Стосовно немає.
Ні, претензій до слідчої немає.
Ні, да, ні.
Я в неї виясню, чи вона витребувала всі необхідні документи, на які ви зараз стверджуєте, і чи всі ці документи були надані експерту в Києві для експертизи.
Але... Угу.
Тому що, зрозуміло, є, ви пояснюєте, що не було враховано то-то, то-то, тому зараз, щоб була повна експертиза, щоб всі питання були враховані, необхідно слідчому витребувати було всі ці документи, тому я і хочу з'ясувати, чи ці питання витребувані і чи вона з'ясувала. Тому з цього приводу я поспілкуюся з слідчим по цій справі, і з цього приводу я поінформую, чи враховані всі ці питання при призначенні цієї експертизи. Зі своєї сторони, я як керівник слідчого управління, я звернусь з відповідним листом, оскільки, ну, зрозуміло, це біда.
Так.
Я звернусь з відповідним листом від керівника установи, де проводиться це в Києві відповідна експертиза, для того, щоб прискорити, тому що велике навантаження є на експертів, ми це знаємо, да, розумієте?
Я це все розумію, я розумію, я входжу в це положення.
Але є питання, коли керівник органу досудового слідства звертається з відповідним листом, тому і підстава для експерта поставити експертизу в першу чергу.
Так. Тут Хмельницький, я читав, так, я розумію це.
Тому від себе я вжию ці заходи, і це я зроблю.
Але ще потрібно зауважити, що от два випадки, так? Ми беремо два.
Так.
Цих, що от батьки це звернулися і, там, і до мене, і знайомі наші, виходить. То виходить, дві дитинки, зовсім різна ситуація.
А там на той час там випадки скільки записано.
Одна при кесаровому розтині вже дівчинка жила 3 дня, ніхто її не рятував. А інша ситуація, коли хлопчик в утробі матері помер, так? Але якщо брати ну, характеристику, де записано, як від чого померли, та довідка про смерть, ну, де вказано це, то в них майже ідентичні настання смерті. Ну, що всередині, що вже 3 дня прожила.
Що всередині дитина померла, що 2 дні пожила.
Угу.
Тобто навіть брати от некомпетентному.
Це по довідці, бо я так зрозумів, вашої експертизи ще немає, да, то це по довідці, так.
Да. Да, по довідки. Ми навіть беремо просто по довідки.
Угу.
Що просто, що там в утробі матері, а це вже 3 дня дитинка прожила, Даринка наша, да? І виходить, що майже ідентично написано.
Я зрозумів.
І Саша Трешнівська веде цих дві справи, до речі, так.
Так.
Що ти хотів?
Да, я хотів спитатися, от є от два випадки, в двох випадках фігурує Завалєвський.
Ковалевський.
Чи Завалєвський, як начмед.
Начме.
Один і той самий лікар.
В висновку в них він не вказаний, у нас, напевно, також не буде вказаний. Чому? Це людина, яка робила кесаревий розтин, яка мала прийти і зробити цей кесаревий розтин хоча б, по їхніх словах, на 15 хвилин раніше. За весь період, коли да, його видзванювали 3 часа, вона лежала сутку, не могла розродитися, і його не було.
Я його 3 часа визвала.
За сутку часу людина, яка відповідає за патологію, його не було.
Його не наказали. Їх так само. Тобто зараз яка ситуація? Зараз дають їм ще одну догану, і вони далі працюють, з них знімуть по тисячі гривень чи як.
Так.
От
Ну так виходить.
Ну, там
так само за Хмельницький. Сиділи люди, от ми просто чекаємо якби того листочка, бо ми більше впевнені, що в Хмельницькому не дадуть нормальної відповіді, ми також будемо давати на Київ,
Саме вони, я чекав 4 місяці з Хмельницького, і так само вони вже чекають.
вже відразу готові, да.
да, готові віддавати. Питання, чого в Хмельницькому люди 4 місяці сидять з великим навантаженням і пишуть бред. Вони їм написали, що дитина померла в той самий день.
Експерти оці от.
Приїжджає
Вони навіть не прочитали довідку.
Вово.
Як це так?
Це потрібно що зауважити, що експерти не врахували навіть. В нас дата народження 31, так, Віталік, грудня, а Даринка померла 2 січня. Це Завалєвський відзвітував тоді Калашнику, начальнику поліції, бо піднялася така тема, що померла новонароджена дитинка. Тобто я навіть статтю написала таку була в інтернеті, там, що ми звикли рахувати, що скільки кількість новонароджених принесла нам новорічна ніч, так, і хто народився, і от в перші дні. А тут ми факт такий, що померла дитинка. Відзвітував Завалєвський, це є в газеті, в засобах масової інформації, Калашніку, і Калашнік підтвердив, що при кесаровому розтині померла дівчинка.
2 числа вродилась, 2 числа вмерла.
2 числа родилась і 2 числа померла. До того ж всього, що відправили ці документи на експертизу, і там навіть експерти не врахували, що вона 31-го народилася, а 2-го померла. Вони так і характеризували, що при кесаровому розтині, і це все повністю описували, це є от в експертизі. Хоча батьки зазначали, і там, ну, в експертизі є це, спочатку їхнє як рахується, що 31 числа і свідоцтво про смерть.
Свідоцтво про смерть і про народження.
Тобто це вже навіть саме елементарне, що не враховано. То як можна вірити цій експертизі, опираючись на це?
І,
І хотілося б зауважити, ну, що це не перший такий випадок, де, я думаю, не погоджуються потерпілі з експертними висновками. І це ми приїжджали туди, ми мали там з ними дискусії, навіть такий як конфлікт. Вони пояснювали, у нас навантаження. Ну, я думаю, що це мало кого цікавить, що навантаження. Якщо ми чекаємо стільки часу, то ми хочемо якусь конкретну відповідь, хоча б щоб звернули увагу.
Робота має робитися якісно, люди за це отримують гроші.
Да. Якщо є якесь навантаження, то хотілося б, щоб, наприклад, сприяли також і від вас, як від такої служби, яка розслідування проводить, щоб звернулись вищі інстанції, ті самі, що потерпілі, писали скаргу, ну якось треба виходити з цієї ситуації. Бо виходить, що ми отримуємо несенітницю, на яку опирається подальше слідство по справі.
На жаль, слідчий лише використовує висновок експерта.
Да, да.
ну, по протоколах керуйте, сказати.
Слідчий не є фахівцем, да, він не є фахівцем цієї справи. Слідчий зобов'язаний зібрати всю доказову базу, яка необхідна для проведення експертизи, всі покази і надати всі матеріали справи для експерта. А вже питання висновку, Бо зрозуміло, що слідчий керується висновком, і все, що він може зробити, це призначити повторну експертизу вищу організацію для того, щоб дати оцінку.
Та навіть до того, я розумію це все. Та там таке саме напишуть.
Ну, є ще інше питання. Якщо ви не згідні з висновками з експертом, ви вважаєте, що тут є інші, допускаються порушення.
Так. Діло в тім, що може це, але в мене жінка фельдшером, і вона, понімаєте, трохи
Да. Мгм.
Розуміється в цих всіх медичних і термінах, і все.
розуміється в медицині. І вона не один рік робила в медицині.
І виходить, що лікарю таки дали догану. Тобто вони визнали, що вона якісь дії вчинила неправильно.
Навіть коли робилася
Так.
Просто так догану не дають.
судова медична експертиза, оця, приїхала вона з Хмельницького сюди, я зразу взяв цю судову експертизу, поїхав туди, як воно правильно, ну, це мор, де вони складали. Я зайшов до голови комісії, вона каже, я не пам'ятаю цієї експертизи, що я засідала.
Мгм.
Представляєте? Це я 2 години забавився в Хмельницький.
Ну, вона каже, в мене така кількість, це в мене така кількість.
Розумієте? Вона 2 години назад видала на руки мені цю експертизу, що привезли сюди в відділ.
А коли запитали, хто з колегії лікарів засідали от по даному ситуації, сказали, ну, ви розумієте, ми ж не можемо, ми ж там не були. Тобто вони характеризують по медичній книжці, а медичну книжку заповняє той самий лікар, якого ми по даній кримінальній справі зараз хочемо притягнути до відповідальності, так?
Розумієте?
Тобто фактично вона описує вже, як правильно робити, що робити, вони просто по тому, що вона описала, охарактеризовують її.
Вони беруть лікарські протоколи надання допомоги і тому подібне, і все.
І що ще саме от пригнічує в даній ситуації, що більшість їдуть в нас з Кам'янця народжувати в Дунаївці.
Дунай.
Ну, тобто таке місто Кам'янець-Подільський, і немає навіть небезпеки в тому, щоб піти в пологовий і народити дитину після стільки кількості смертності.
Значить, стосовно цієї висновку експерта, значить, я слідчому ще надав, я скористаюся своїми правами, які визначає мені Кримінальний процесуальний кодекс, тобто надати вказівки. Я почув всі питання, значить, стосовно і членів комісії, я надав ще додаткові вказівки для того, щоб слідчий провів ще додаткові слідчі дії по цій експертизі.
І ще
І ви потім маєте право, як потерпілі, ознайомитись з тими вказівками, які я надам, і ознайомитись далі з матеріалами справи, які я врахував ваші зауваження, врахував ваші пояснення, я надам ці вказівки для слідчого, і він проведе ще додаткові слідчі дії з цього приводу, з цього висновку експерта.
так, ще друге питання по Вакулюкове теж.
Ну і так.
Це коли жінка поступила на прийом, він не дав на допомогу, чекала жінка 1,5 години, корчилася від болі.
Угу.
Йому так само, просто оголосили догану і все. Він собі як працював, так і працює. Ніхто по ньому нічого не може зробити.
Це цей самий факт.
Це все спочатку цей.
Да. Вона ж лежала на, як, скільки днів?
На збереження.
На збереженні.
Коротше, вона прийшла на збереження, в неї була невралгія міжребрена чи як.
Вона на збереженні лежала.
Просиділа вона 1,5 години на прийомі, а він сидів в себе, дивився телевізор, чекав свої зміни. Кінця зміни. Да. Це я пішов до Войтенка, главврача, написав на нього жалобу, просто йому дали догану і все.
Тоже ніхто не розбирається, собі самі сіли, зробили догану і все.
Але за що також батькам не повідомляють? Ну, має ж бути якийсь факт занесений.
Ні, є, да, є.
Ну, тобто, якби, скажімо так,
За що в тебе?
Не то листочок є.
По цьому випадку дали, так?
По випадку дали, що дійсно дали догану. Але мене не влаштовує. Треба, щоб відкрили до неї.
Догана за що?
Ну, догану дали, що не дали, ну от, що пише.
Є чітко вказано? Що не надав належне.
Видно, що пише так. Це взагалі, це дитячий сад.
є питання, скільки цих доган має бути, щоб людину звільнили просто з роботи або наказали, справді, щоб людина зрозуміла.
Я питаюсь на комісії, скільки треба доган, щоб звільнили цих людей. Вони не кажуть.
Зазвичай дві, в принципі. <laughs> Для всіх.
Ну,
Ну, є ще така процедура, де медика відправляють на підвищення кваліфікації. Я також зустрічалася в своєму житті, де таке було.
та це теж
А тут?
це просто прийшов, заяву написав, не зареєстрували, відписали, що дали догану, все. Робили, як далі роблять.
А ще до цього всього додати, що б хотілося б, що майже кожен з лікарів має свої приватні лабораторії, має свої приватні там оглядові, має свої приватні, тобто вони працюють в державній установі, ну заодно відкривають свої приватні, де хочете, там лікуйтеся, от там вам надамо медичну допомогу.
Так.
Якщо заплатите там, да, бо то ж приватно.
Та питання навіть не в грошах, що це не платилося, чи що це
Ні, тоді я одно
Ну,
просто людям платиш,
розумію, як я заплатив гроші, то
якщо в нутробі
держава
лічи, а не.
мами хлопчик помер 4 кілограма вага, то це вже,
платить.
І ще її послали на третій поверх пішки.
ну, пішки. І сказали, і ще що там казали, що ще не доношена, ще не доношена, ще там щось не так.
Ну, тут теж немає за що оголошено, да, за що оголошено догану, да.
Я ж говорю, відписка, а за що оголошена догана, не вказано.
Бачите?
Ну, от по такому шаблону вони всі тут штампуються догани.
Це вони так все стандарт.
По-перше, є процедура, як догана виноситься, як ознайомлюється, чи підлягала оскарженню.
Виконання вимог наказу.
Ну.
Це насамперед їхні права.
Ну,
Не врахували навіть те, що бігали.
з цього приводу я виключно тільки можу вам порадити, оскільки цей факт це зовсім також є інший факт, не кримінальне провадження він стосується, за яке ми раніше говорили. Ну, зверніться, можливо, ще додатково, хай вам кажуть, який саме пункт наказу вони порушили. Є ж наказ, наказ регламентує діяльність, напевно. Є певні пункти. Який саме пункт розписаний, і тоді вже ви побачите, який пункт, і також маєте аналогічно звернутися можете з заявою і от стосовно даного факту.
Я розумію.
І тоді проведуть вже перевірку, вже поліція і вже нададуть вам відповідь з цього приводу, тому що це також в рамках кримінального провадження воно не досліджує, оскільки я виключно тільки здійснюю реалізацію досудового розслідування, а перевіркою матеріалів займаються і відповідні служби, то Матеріали повинні надійти в слідство, і тоді ми вже приймаємо слідство, вносимо в ЄРДР.
Я розумію.
Але ж все рівно потрібно врахувати, що догана саме по цій справі.
Так.
Ну.
Тут теж потрібно врахувати.
Це ж одно то саме, це ж почало це за всю історію хвороби ж жінки.
Йому виносили, це одна та сама справа. Да.
Тому я це також, я звернув увагу на це
Це ж медична книжка, там як велося.
Ну.
слідчого, щоб він в межах також кримінального провадження дослідив цей факт.
Так.
Там є санітарки, там є медсестри і свідки, які неодноразово бігали 4 рази до нього, що прийди, оглянь жінку.
Угу.
Теж не допитав, ну як, хто.
У нас в загальному теж така ситуація, що у нас була перша зміна Кисельова.
Та це все стандартно там, розумієте, що в мене, що в нього, що в п'ятого, що в десятого.
Стандартно чекала, щоб на її зміні це не відбулося, ну, як, скажімо, роди не відбулися. Вона чекала до ранку, до ранку, ми її покапаємо, ми її покапаємо, їй стане краще.
Ну, вона поспить і
Краще. Да, вона поспить і родиться. Це медик говорить, що жінка при родовій діяльності почти і ще ляже поспить, коли їй болить живіт. І також її, по суті, взагалі, я так бачу, що стараються не зачіпати цю Кисельову. Вона була, вона це все бачила, але з висновку їхнього то тільки друга зміна вказана.
ну, бо вона була на операції.
Да, ті, хто були на операції, оті, скажімо так, винні. Ну, треба ще ж піднімати тих людей, які перші були.
Діло в тім, що це починається та сама моя історія.
Угу.
Зараз приходить судово-медична ця експертиза, нема підстави, керувалися протоколами, все, ви батьки до побачення. Розумієте? Та ви самі знаєте, що там казати.
По вашому факту, значить, я вивчу, значить, чого так довго тривало проводиться експертиза, відразу по приїзду в Хмельницький дам доручення, значить, вивчу зараз вашу ситуацію.
Я переб'ю вас, перепрошую.
Да.
Наші, от іменно, коли приймається та їхня там колегія збирається, вони приймають рішення.
Угу.
Чого не беруть наші покази? Не враховуються зовсім.
Пояснення.
Просто-напросто зовсім.
До уваги. Що спричинило, як вона йшла туди, це все робила.
Як написано, що вони там от збирали консиліум, коли вона лежала. Консиліуму не було, я був біля жінки весь час. Ми Завалецького побачили
Після операції на другий день я його побачила.
після операції, ми побачили, ну як, я бачив, як він йшов на операцію.
Ну, я на другий день.
До цього не бачили.
Угу.
Крім тих дежурних, я нікого не бачив. Ну от, вони зараз нам це 100% принесуть висновок, в якому вказано, що от засідав консиліум, який вирішив кисерити. То вони її не кисерили, доки я не сказав, що кисеріть. Вже ми по самі наполягали, що кисеріть, бо біда, по ній вже було видно, що їй погано.
І плід 4 кілограма. Це...
4 кілограма дівчина з отечністю, а вони чекали 2 сутки. Ми цього не розуміли, але медики ж мають приймати якесь рішення відносно того, що вони бачать, а не тільки по протоколу. Що це за протокол, який калічить людей? Убили дитину, скажімо так, ми до цього часу навіть і не знаємо точно, бачили вони, що там вже дитинка померла, чи вона померла на реанімаційному столі.
А, до речі, батька не допустили в палату, хоч він все здав, повністю був і мав брати участь разом з жінкою в родах. Але його навіть не допустили бачити, що сталося.
Сказали ні, і все.
Вас по цьому висновку слідчий допитував? Саме по висновку?
Ні.
По висновку чи ні?
Так, не допитував.
Ні.
Ні.
Що додаткове питання встановити, правильно?
Так.
Угу.
Ну, зараз буде так засідати комісія, можливо, ще можна надати оці пояснення, щоб це.
Слідчий надає всі матеріали кримінального провадження.
От, в них, наприклад, не врахували їх.
Да.
От ця комісія, яка засідає в Хмельницькому, повністю не
Тому я
Ну вони ж не врахують,
врахувала.
да.
вони керуються протоколами, тупо протоколами і все.
Ну, тобто причина, яка має бути, чого не керуються цим?
Що довело до того протокола? Що спричинило тому протоколу, що вони той протокол написали?
Це слово медика проти слова батьків. Чого медики враховують? Я розумію, що це одна структура і вони захищають одне
Угу.
У них є, наприклад, протокол смерті, так?
одного, але...
А що довело до смерті? Вони ж не хочуть так.
Спричинило наслідками, що саме стало.
Так. Ну.
Вони написали, що дитинка сама винна, що така взагалі родилася.
Це мені в очі
Да, бо
І
сказали.
щоб батьки мало молилися, якщо би так.
з цілим оберемком хвороб.
Потім неонатолог главний хотів мене спровокувати, коли дитина вмерла.
Ну.
Потім пішла сама до Калашникова і сказала, що я її чуть там не зарізав.
І ще дали, до речі, було таке, як піднято питання, що недостовірна надана інформація була правоохоронним органам. Тобто це навіть йде за це відповідальність. Бо в зв'язку з тим сам начальник поширив недостовірну інформацію.
Угу.
Ну і от виходить така от ситуація.
Слідчий має право наполягати на тому, щоб враховувалися батьківські покази чи ні?
Значить, слідчий виносить постанову, ставить питання і надає всі матеріали кримінального провадження.
Слідчий нічого не має.
Все.
По суті саме.
Далі робота заключається експерта.
Тобто вирішує все, виходить, міністерство, так?
Експерт вирішує, тобто надає матеріали.
Експерт, понятно.
Далі, дивіться, от є висновок, так? Ви багато по пунктах тут не згідні з цим висновком.
Так.
Тому одної з вказівок буде слідчому, я все-таки порекомендую йому допитати по цьому висновку вас з приводу з вашої незгоди цих всіх питань і надати ці всі додаткові матеріали вже для проведення цієї експертизи, яка вже призначена в Києві, з приводу чого саме, да, з яких питань.
Даже,
Ну, а в вашому випадку, ми чекаємо експертизи.
Ще експертизи чекаємо.
Все.
Ні.
Я не можу наперед щось вам говорити, не бачачи документа.
ну, це ясно. Даже врахував.
Бачачи документ, я розумію, що потрібно встановити під час досудового слідства по якомусь документу. Не бачачи документу, слідчий зробив все. Він зібрав документи, зібрав всі матеріали, він надав експерту. Питання, чи враховує, що врахував, чи врахував експерт і чого не врахував. Слідчий не може впливати на експерта, тому що це,
Все ясно.
це не в його компетенції слідчого впливати на експерта. Він його, перш за все, зібрати повну всебічну матеріали і надати експерту. Всі матеріали, які необхідні для експерта. Якби слідчий щось не надав, ну тоді питання до слідчого. Ну якщо слідчий надав, а експерт не врахував, ну тоді тут, да.
Ні, по слідчого страшніших питань немає ніяких.
Да, по слідчому, по Трешнівській питань немає батьків.
Даже таке елементарне вони не врахували, я навіть на комісії це сидів.
Угу.
Приходжу, я під реанімацію. Дитина вмирає в 5 годині ранку, вона мені нічого не каже, каже в 8 годині. Коли я жінку туди приходжу, жінка ще швами, після теж реанімації.
Угу.
Після кесарево також.
Після кесарева. Вона каже мені, що дитина померла в 6:20. Спочатку каже в 5 годині, тоді каже в 6:20, а жінці каже в 6 годин. Це теж не врахували. Даже оце я запитувався на... Всі вже сиділи в комісії, я запитувався. Всі позгинали голову, мовчать, ніхто пояснень теж не надали.
Ніхто не знає, напевно, коли.
По провадженню у вас одночасні допити проводились?
Ну,
Одночасний врач, лікар і ви.
Не було такого.
Лікар не проводив.
Не було.
У вас теж не було, так?
Ні.
як, чи лікарів допитували?
Да?
При тобі.
Одночасно.
І лікар ще
При тобі.
Одночасно
додає.
Лікар і ти.
Ні, при мені не допитували.
я зрозумів, добре.
Не допитувані.
Тому що провадження є, воно, наскільки на експертизі я його не бачив, да, тому
Я розумію, в присутності можна потерпілого допитувати.
і потерпіли,
Одночасний допит.
Ні, діло в тім...
і під час одночасного допиту, значить, маєте право задавати запитання ви також, що це, да.
Ну так би було, напевно, що на саме краще. Ми б тоді могли їм.
Да. Все, я вас почув, я просто задав питання, я повинен з'ясувати, що потрібно слідчому.
Але я розумію, діло... Так. Вона нас була попередила, Трішнівська, що можна було допитувати.
Да.
Але діло в тім, якби ми її допитували, цю віштаря, я би їй запитання давав присутності свідка, вона би потім пішла, написала заяву, що ми робили на неї
Так.
Не найтиск, до
тиск.
Ні, а
Це
експертизи.
чому?
100% вона би зробила.
До експертизи не хотіли просто.
Ні, це законодавство передбачено
Це працівнику.
Ну так, але все одно, потім ми ще та буде путанина, це 100%.
задавати питання. Ну, ці питання я з слідчим ще поспілкуюся. Я думаю, що ми з'ясуємо і щодо повноти до слідства.
Так.